З чотирнадцятого жовтня ми почали подавати тепло в лікарні. Це обласна дитяча лікарня, міська дитяча лікарня, перинатальний центр. Трошки пізніше подали в міську лікарню і в військовий госпіталь. Учора почали по потребі постачати тепло в дитячі садочки. Система працює по режиму гарячої води. Тобто, власне, коли ввечері включається і вранці гаряча вода для містян, тоді паралельно подається теплоносій на ці заклади соціальної сфери. Тому про початок повноцінного опалювального сезону, звичайно, поки що не йдеться. Але це така от нормальна допомога закладам для того, щоб підігріти там, де воно найбільше потрібно. В школах поки що без опалення, власне, школи не будуть запускатися раніше, ніж весь інший е, е, житловий фонд. Погода мінлива насправді, так. У нас найбільших кілька днів показують низьку температуру в четвер, в п'ятницю, ну, але далі знову прогнозують потепління. Теплопостачальне підприємство готове було до постачання тепла з першого жовтня. Ну, але, власне, ми розуміємо, що рік непростий. І, наскільки відомо, мені поки що немає того резерву в сховищах українського газу, який би дозволяв нам зовсім з певненістю дивитися в цю зиму. Тому і уряд ставив завдання, і прохання було від Нафтогазу не поспішати з повноцінним початком опалювального сезону і зекономити той ресурс. Звичайно, ми розуміємо, що холодно, є квартири з північної сторони, затінені, і, власне, там вже протягом кількох днів вже нижче вісімнадцяти. Ну, але маємо трішки запастися терпінням і розуміти, що це війна, і той ресурс треба для держави наразі економити.